У третю неділю посту церква вшановує животворчий хрест і носить назву Хрестопоклінна неділя. Для християн вона особлива. Цей день призначений, аби людина змогла відчути зміст особистого хреста та хрестового життя. Зрозуміти, що той щоденний хрест, який кожен з нас несе, даний Богом. Спаситель приводить людину у життя там, де та має шанс здобути спасіння, та дає їй випробування, які допомагають прийти до Царства Божого.
Кожна людина має хресну дорогу. Кожна. І в цій хресній дорозі людина розуміє свою сутність, своє буття, розуміє, що вона робить зараз, що робила вчора, що має робити за 2-3 години, розуміє, що має робити десь завтра. Але саме найважливіше, щоб людина змогла відтворити в своїй душі думку про спасіння. Заклик церкви сьогодні такий, що дай нам, Господи, сил, терпіння, великодушності і дай нам лагідності і любові, щоб всі ми зустрілися в Царстві Божому.
Християнин у хрестопоклонну неділю насамперед має прийти до церкви та вклонитися животворчому хресту.
В нашому храмі знаходиться частиця животворчого хреста, на якому було розіп'ято тіло Господа нашого Ісуса Христа. Це є подарунок зі святого Єрусалиму, граду Господнього, зі святої землі нашому храму. Ця частичка, яка вмонтована в хрест, який лежить в храмі і який виноситься кожної неділі вірним після літургії для вшанування, для преклоніння, і люди получають від цього духовне зцілення, тілесне зцілення по вірі. І в цю неділю буде хрест виноситися на середину храму. Він буде прикрашений квітами, буде прикрашений такими природніми оздобленнями на знак того, що ми поклоняємося тому хресту, який став символом життя і перемогою над смертю.